Так, румунський голуб зняв такі апартаменти. Живе як на курорті. Все нормально. Живий, здоровий. Їсть, поправляється. На свіжому повітрі. Нікуди не тікає. Чекаємо, коли відійде. Підгодовуємо потихоньку. А ну, голуб, передай привіт своїм. Красунчик. Щось він нахмурився дуже. В Україну він попав в добрі руки. Тут його не обіжають, нагодували, напоїли. Собі тут віддихає на свіжому повітрі. Чекаємо, коли полетить сам. Пишіть коменти, репости, лайки. Дивіться, який красунчик. А ну, голуб, передай привіт. Щось ти надюрився дуже сильно. Не бійся. Чемний. Чемний. Хороший.